Бо друга частина, я дуже розстроїлась, що так вийшло. Е, ладно, ладно, ладно. Вже як є. Треба зробити ще щось, я не знаю, боже, воно просто видалилось. Зараз буду писати просто скрізь hair. Ну, щоб вийшло хоч якось більш красивіше. Ну, блін, ну що це таке hair? М, Ну, чого мені так не везе? Ну, фу, що таке лице. О, от як мені не везе? Ну, фу, ще й таке лице в рифму. Не везе. Е. Ну, фу, як мені не везе. Ну, що ж таке лице? Ні, зараз я хочу зробити червоненько собі. Jingle bells, jingle bells. Але не Новий рік, але чогось воно мені прийшло в голову, то я його заспівала. Що це таке, я не пойму. Ладно. Ні, ну просто лице напишу, лице, лице. Не hair, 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 hair. Ну що було? Ну я так говорю hair, ну блін. Напиши в коментарях як. Я взагалі не знаю, як це буде. Якщо буду відкрити коментарі, якщо ну, не буде, то ну, типа, ну не пишіть, логічно, логічно. Ну, логічно, не логічно. Логічно, то кажіть логічно. Ну не логічно, просто промовчіть і сказати: ти дурочка. Ні, це не надо писати. Це не надо. Все. Будем, будемо робити. Я зараз знову починаю говорити на я хотіла сказати на русский голосно, якось мені треба быстренько, быстренько что-то делать, что-то делать, бо воно вообще что-то не робить, что-то не робить. Хто там прийшов? Хто там прийшов? Ладно, я зараз буду додавати просто все, що в мене є. Мені треба таке е, рожеве, таке якесь, щось таке во мені треба. Так, девка, отойди, девка, отойди, девка! Бляха! Могу я быть твоим комнатом? Да, не знаю, що це таке. Напишу їй. Да. Я не знаю, що це таке. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Але якщо це щось погано, то просто напишіть. Зараз я роблю, то не мішай, дівка. Я взагалі не знаю, що це таке, я вам чесно говорю, я не знаю, що це таке. Не знаю, що це значить. Будь ласка, напишіть, якщо це щось погане. Бо коли погане, то ну погане. Чого вона пише? Чо, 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 чо?
Мне нравится твоя одежда. Спасибо. Не, дякую, не пишу. Дякую. Дякую, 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 дякую. Я не буду на русский писати. Ну, блін, що я з тобою переписуюсь? Ти українка, ну, а вона скаже русская. Ти укре, ти укре. Не питання. Ти укр? Питання. Ну, відписуй, але я знаю, що ти скажеш ні, а- але я просто хочу попробувати хоч. О, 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 о. В смысле, блін? О, все, пішла, дякую. Мені не надо мої поклонники. А русские тим більше. Пожалуйста, будь ласка, подождіть. Ну, що мені далі робити просто з тою дівкою ненормально? До мене просто лізе і пристає, і пристає, ну, типу, ну що я їй робити? Ще можна з тим, кого ти любиш? Я не знаю, що я зараз сказала, але я щось нужно сказати. Красиво, то есть наоборот. А це що? Це нічого. Це кров чи що? Я не знаю, що це. Так, все. Перестаємо, перестаємо, перестаємо. Перестаємо чи перестаємо? Одного, я одного не поняла, не зрозуміла. Не, це з- О, субота! Субота, боже! Я від цього так рада. Отошла, отошла, отошла. Надо валити, надо валити, валом, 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 валом. Так, надо ще щось мені добавити. Добавляем, добавляем на щось таке червоне, красиве. А, прям А, прям А, пряма, пряма. Пряма дорога, пряма дорога. Вибачте, якщо я вас оглохла. Ну, оглохила, оглохла, оглохила, як то кажуть. Все, в мене буде собака. Я навісла на цій собаці, але вона так красиво. Що горить? А то я. Ні. А ти. Це ж, це ж кисленький. Він, а він, а да, він ще досі котиків роздає.
Да, він котика продає, який є. Так, тут десь. Ти боже, ти. Втопила? О! Красиво! Так треба червона одежа написати. Хочу собі зробити червону, ну буде красиво. Що це? Вон нам о, де, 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 жан. Зараз я напишу одежу, маю написати одежу на одній мові, бо я тут взагалі не знаю, де ди, де си, де хи. Воно тут просто по іншому порядку. А чого ти не тут, а? Фу, мені ця мова не нравиться. Це тим більш. Де моя українська мова? Мова Барвінкова. Ну, ні, все. Е, Червона одежа. Чи